Мої вітання, дорогі мої друзі. Як кажуть, і на старуху буває проруха. Так і в мене. Отримала на новій пошті, замовляла по інтернету от таку відкривачку. Бачила рекламу. От, і подумала, що вона мені знадобиться. От. Взагалі-то я хотіла, щоб ця відкривачка відкривала півлітрову банку, літрову. От я колись вам показувала, що я закривала сьомгу, таке підшкірне м'ясо. От. І вчора щось полінувалася готувати, думаю, відкрию. І нічого мені не вийшло. Цей ключ, так називаємий, не відкриває. Бачите, він зроблений з такої резини. Отак треба силу прикласти, щоб його випростати. От, наверха отак натягнула. Може, я не такий ключ купила, що потрібно. От. Він їлозить по кришці, нічого він не відкриває. От, пробувала, бачите, от дивіться, він крутить, він просто крутить по кришці, но не відкриває. Думаю, ну добре, ця банка не вдалася. Думаю, не той розмір. Взяла, от такий в мене є кетчуп з сацебелі. Думаю, ну-ка його спробую відкрити, можливо, по діаметру. Це суто на такий розмір йде і на менші. Та сама історія. Нічого не піддається. Кручу, бачите, і воно прокручується. Видно вам? Не в ту сторону, не в ту сторону. Так що, якщо вам попадеться реклама з таким ключем, не купляйте. Це порнографія. Ой, а, ще що хочу сказати. Стоїть він сімдесят п'ять гривень по інтернету. Коли прийшов новою поштою, я заплатила сто дев'яносто. Скільки бере нова пошта за пересилку? Я в шоці. В неймовірному шоці. Скільки ж ця відкривачка зайняла місця, а, в пакетику? Ну і що, друзі, робити? Я її буду викидати, цю відкривачку. Ну, для чого вона? Яке вона буде мати пристосування? А подивіться, як на картці гарно-гарно намальовано, що так, якби вона буде відкривати. М? Гроші на вітер. Що скажете, люди добрі, як ви відкриваєте такі банки? Я відкриваю ножичком, отак, і, звісно, кришечка псується. Потім вже на друге користування я отак вдіваю на банку і так молоточком таким дерев'яним постукую-постукую, наливаю воду, перевіряю, щоб не пропускало. Тому що кришку шкода, вони і гарні, і дорогі. От. Але з тою відкривачкою я пролетіла. Ще раз повторююсь, гроші викинула на вітер. Дайте рекомендації, будь ласка, як ви відкриваєте банки, щоб не пошкодити кришки. Буду вам дуже-дуже вдячна. Щасти в усьому. Не попадайтесь, <laughs> так як попалась я з тою відкривачкою.